Що, бандити? Один і другий. Алло. Скільки днів запої, Іван Павлович? Бо ми трохи не знімали відосу. Скільки днів ви бухаєте?
Тиждень.
Тиждень, а скільки літрів горілки?
Ой, багато.
15 літрів горілки. То тільки пішло <laughs> на два тіло. <laughs> Виходимо з запоя чи далі бухаємо?
Та треба вже потрохи виходити.
Що, нащо ти того цвітка рвеш?
А нахіра він тут мені буде біля хвояса?
Дядя Ігор, що то за цвітки у вас тут такі ростуть? Що? Що короткий? Замикай кольцо, то ж з тієї сторони хай пособить. І доверху його. Заливати будемо що тут ми?
Тумбу.
Тумбу, яку? Буде Іван ставити мені башню, щоб